І українські військові в зоні АТО перехопили ще одну розмову бойовиків по рації. Терористи віддають наказ обстрілювати мирних жителів. Цієї ночі Щастя вкотре було під вогнем. Детальніше Наталія Балюк.
Це центр міста Щастя. Попри постійні обстріли, люди залишаються жити тут.
А скажите, мальчишки, у вас в городе стреляют?
Да. Да.
Страшно, когда стреляют?
Да. Не очень.
Привыкли уже?
Да.
Стреляют. Где они там стреляют, не, непонятно. Привыкаем, а что делать? Привыкаем. Бывает, у подвалы прячемся, бывает, не прячемся.
У Щасті працюють усі школи та дитсадки, не закрито й інші державні заклади. За словами депутата міської ради Сергія Татарка, вчасно виплачуються пенсії та зарплати.
В общем, обстановка стабильна, на- напряженная, но люди уже как бы привыкли.
З тим, що ситуація в прифронтовому Щасті справді напружена і в будь-яку мить місто можуть обстрілювати, погоджується і боєць вісімдесятої бригади з позивним «Тайфун». Він каже, днями українські військові перехопили розмову бойовиків по рації. Ось про що йшлося.
Потому что поработали, отвлеклись немножко. Да пацанов выходи, блядь, обстреливайте периодически нижнюю часть города. Выбирайте удобные высотки и хуй. Блядь, все живут в подвале, блядь. Всех, всех людей повывозили нацики неизвестно куда. Там просто тупо твари сидят. Там, там уже с людей никого не осталось. Понял, принял.
За останніми даними штабу АТО, сьогодні вночі по Щастю знову били зі стрілецької зброї. Наталія Балюк, Олександр Колосов. Новини на Першому.